Трьошка в сучасному комплексі від великого забудовника з ключами в двадцять п'ятому році. Про умови придбання в кінці відео. Додивіться його, щоб дізнатись. Від проекту двадцять хвилин пішки метро Позняки, чотири хвилини пішки озеро з місцем для відпочинку, десять хвилин на авто до Печерську та Подолу. Сумніваємось, що взагалі знадобиться кудись їздити, бо в радіусі одного кілометра поліклініки, продуктові магазини, школи, кав'ярні та пункти видачі – все для комфортного життя. При цьому до центра міста на авто також близько. Проектом благоустрою комплексу передбачений закритий двір з продуманим ландшафтним дизайном. Автомобілістів зацікавить підземний паркінг, в який можна потрапити з свого поверху на ліфті. Не доведеться виходити на вулицю. Для безпеки майбутніх мешканців передбачена система ай пі-домофонії з керуванням через мобільний застосунок. Грамотності планування вистачає. Кухня правильної форми стане місцем для приготування і сімейних обідів. Три окремі кімнати одинадцять, дванадцять та сімнадцять квадратних метрів, в яких можна розмістити не лише ліжко та шафу, а й робоче місце, невелику бібліотеку чи куточок для йоги. У передпокої є місце для шафи та поличок. Місця вистачить для всієї родини. В кожній кімнаті панорамне скління. Збільшені вікна роблять простір світлішим та затишнішим. Житловий комплекс від надійного забудовника, який славиться своїм продуманим підходом до благоустрою і робить все вчасно. Придбати квартиру можна за стовідсоткову оплату чи розділити платежі на зручні частини протягом трьох років. Таких квартир в комплексі лишилось всього п'ять. Якщо вас зачепило планування та житловий комплекс, чекає у центрі продажу.